У нас лишилося три години перельоту до Кернса. То я надіюсь, зараз поспати в літаку. І взагалі там має бути набагато тепліше, в Сіднеї якось не так було тепло, як я думала. І там має бути плюс двадцять вісім градусів, то я вже... Ти не переживаєш, що залетить якась нечисть?
Хто, крокодил?
Крокодили іменно. От сьогодні ми вже зовсім в іншій частині Австралії, ми на півночі, в тропіках, місто називається Cairns. Ми зараз з Юрою прокинулися і ми йдемо забирати свою машину, в якій ми потім будемо їхати і жити, і не тужити. Зараз побачимо, яка вона буде. Юра, як твої перші враження від машини?
Мені нравится, чесно кажучи.
У нас є спальники, що дуже класно, ми собі привезли, у нас хороші спальники. Ззаду повинна розкладатися сидушечка.
Я думаю, знаю, там як. Я думаю, вона тут подобається.
Чи сьогодні виспалась? Клас. Кажу, Юлі, так шорти пасують. Зараз покажу, як я виглядаю в цих класних шортах. Виходь на сонечко. Клас. Кльово? Зараз я піду.
Вот ми. Сьогодні наш перший день в дорозі. Ми на кінець взяли машину і подолали наших перших тридцять,
Це було двадцять, ну тридцять.
ну нехай двадцять кілометрів. І приїхали ми в такий кемпінг, він там знаходиться.
Так, ми будемо сьогодні першу ніч спати в машині.
Сьогодні ми ще такі свіженькі, виспані. Завтра будемо такі зачухи.
Я, я думаю, ми краще виспимося, ніж раніше.
Вітер дує.
Сьогодні тридцяте квітня. Ми вже кілька днів в Австралії, але практично перший ранок сьогодні. Ми сьогодні в машині ночували. Шість ранку тільки зараз. Ні, ні, вже сім. Вже сім ранку, але ми встали десь в п'ять тридцять, зустріли такий класний схід сонця. І зараз ми їдемо назад в хостел, бо ми забули свою укулелі. Саме важне, що в нас сьогодні, сьогодні о дев'ятій ранку ми їдемо дивитися на Великий Бар'єрний Риф. От мій дзвонить будильник. Великий Бар'єрний Риф – це саме-саме, що є класне в Австралії. Взагалі кажуть про Великий Бар'єрний Риф, що він скоро пропаде. Починається ранок з того, що ми з Юрою не встигаємо. Паркували машину і зараз йдемо шукати свій катер, який нас завезе на Великий Бар'єрний Риф.
Зараз ми підходимо до корабля, люди вже всі толпяться, ми, якщо чесно, запізнились на хвилин вісім. Нічого страшного, ще ніхто не зайшов. Будемо їхати на такій яхті.
Ah, okay, you connected. Cool. <laughs> Добираємося. Мене ще не укачало. Почуваюсь добре, все нормально.
Пече.
Oh yeah.
Знімай, бо черепашки не буде.